Доброго дня, панове. Ви знаєте, я колись цікавився, як ж то побудувати Ч П С, Ч П У станок. Чому я зараз про це говорю? Тому що насправді тема доволі цікава для мене. І я би насправді хотів би розібратися, як це насправді зробити. Я трішки погуглив і здебільшого, як це робиться, ну, мається на увазі, так мовити, для домашнього виробництва чого-небудь. Як це зазвичай робиться? Береться комп'ютер, береться станок, і, наприклад, ми робимо щось, наприклад, фігурки на три D принтері. Чи це потрібно? Ну, якщо мені, я би, наприклад, собі робив корпуса для підшипника, наприклад, чи різні деталі, чи шестерні, це доволі цікаво. А як це працює з точки зору, як це зробити? Можна купити якийсь готовий станок, ясна річ, він буде коштувати великі гроші, зате, зате готовий і з кнопочкою вкл. Це, звісно, дуже, дуже круто, але як це зробити? Як технічно це, як, як це технічно реалізувати? Звісно, що станки бувають різних типів, бувають е, фрезерні, бувають, е, наприклад, є ті самі три D принтери, і є е, лазерні станки, які призначені для гравірування або різання, різання тонких матеріалів, наприклад, фанери. Можна таким станком різати, наприклад, фанеру. Насправді, для мене найбільш цікава тема — це станки з лазером, тобто гравірувальні станки. І, і тому, мабуть, у цьому відео будемо, будемо говорити саме про, про такі станки. Що, що технічно являє собою такий станок з точки зору програмного забезпечення, з точки зору апаратного забезпечення і з точки зору, так би мовити, заліза, тобто сверл, зубили <laughs> і тому подібне. З точки зору програмного забезпечення, у нас на комп'ютер ставиться програма, яка читає креслення і видає це креслення на контролер, який, який під'єднаний до, до комп'ютера. Ну, ясна річ, є продвинуті контролери, які вміють, наприклад, читати креслення безпосередньо, наприклад, з карт пам'яті або з ю ес бі флешок. Е, давайте все ж таки розглядати варіант, коли у нас контролер простенький, який вміє просто виконувати команди комп'ютера. Тобто є, є, є комп'ютер, на якому запущена програма, який, і який керує зовнішнім апаратним забезпеченням. Тобто у нас є контролер, який під'єднаний до комп'ютера, і він безпосередньо працює з цією програмою, що, що займається безпосередньо виробництвом деталі.
Як зробити контролер? Ну, ясна річ, що є контролери, побудовані, спеціально для цього спроектовані, складні, дорогі, іменитих брендів, які вже наближаються до класу промислового обладнання. Мабуть, ми це розглядати також не будемо. Що ж можна зробити вдома? Ну, насправді, я думаю, ні для кого не відкрию секрет, що як це зробити, беремо Arduino, беремо Shield, беремо кілька драйверів, і у нас виходить готове рішення. Е, і все. Тобто у нас для того, щоб зробити станок, треба три речі. Треба безпосередньо сам станок. Тобто це е, сам станок безпосередньо, тобто залізо, мотори та шестерні. Контролер, побудований на Arduino, тобто на основі Arduino, та програмне забезпечення. Тобто нам потрібен комп'ютер, який, на якому запущена програма, яка працює через ю ес бі, чи через, через компорт, чи, наприклад, через порт, порт ел пе те. Таке також буває навіть зараз. Отже, що я для себе відкрив? Я тихенько ту тему вивчав, як ви розумієте, і що я зробив? На просторах інтернету я знайшов таку хитру прошивку, яка називається джі ар бі ел. Що це за прошивка? Це основа для... це програмне забезпечення для мікроконтролера, який, е, який керує безпосередньо станком і працює з комп'ютером. У чому насправді фішка? Ви знаєте, я насправді якось... Я не великий любитель Arduino, у мене все будується на, чисті, на чистих атмегах і все. Чому? Ну не знаю, тому що насправді, якщо я, ми зараз подивимось, це е, безпосередньо та прошивка, що дуже широко використовується для гравірувальних станків. Тобто це саме, саме та прошивка. У мене на комп'ютері, нагадую, встановлений пакет WinAVR. Якщо я зараз відкрию консоль, то ви побачите чудо. Я просто скомпілюю готову прошивку безпосередньо для зливки на мікроконтролер. Якщо я зараз відкрию консоль і спробую це, наприклад, почистити, ви побачите, що в мене очищається, очищається проект. Так, де в мене make? От, очищається проект. Тобто, насправді, я можу скомпілювати прошивку безпосередньо е, під мікроконтролер ATmega триста двадцять вісім, на якому побудована Arduino UNO, безпосередньо, тобто без участі, е, без участі е, Arduino, а просто з допомогою консолі, з допомогою make-файлів. Для того, щоб мені залити цю прошивку в мікроконтролер повністю, мені треба просто взяти програматор AVRDUDE і заляти, заляти прошивку у мікроконтролер. Таким чином, таким чином я отримаю мікроконтролер, який буде прошитий прошивкою джі ар бі ел, яка керує Ч П У станком. От.
Що є у цій прошивці? Я її ще не запускав. У мене просто немає такого мікроконтролера. Що мене найбільше цікавило, коли я почав розглядати сор- сорці цього, цієї прошивки, мене цікавить такий, такий хитрий файл, зацікавив. Config H. Що тут є? Давайте я зараз покажу, що тут є. Тут є ніщо інше, як виводи, до яких підключені. Так, здається, це не, не той файл, я вибачаюсь, зараз я найду, найду той файл. Мабуть, це ось цей файл. Generic, default generic. І тут є ніщо інше, як список параметрів. І це теж не те. Тут ми як бачимо кількість, я, наскільки я зрозумів, я з її прошивки, я навіть особливо відосів не дивився на Ютубі. Ця прошивка вміє в три осі, і мені ще потрібно керування лазером. Тобто, насправді, я так розумію, що ця прошивка вміє те, що мені потрібно. Мені треба що? Мені треба контролер, який працюватиме з двома осями і буде мати можливість керувати лазером. Насправді, що мене цікавить, деякий пін, куди можна підключити безпосередньо контролери шагових двигунів, тобто драйвери шагових двигунів, шагових двигунів. І здається, це єдине місце, де взагалі є ця інформація, і чомусь я її знайти не можу. Хоча вона має бути саме тут. І здається, я згадав, це знаходиться у... Як бачите, ця прошивка є під два мікроконтролери, під ATmega триста двадцять вісім пі та під ATmega двадцять п'ять шістдесят. Якщо ми відкриємо ось цей конфіг, ми тут побачимо ніщо інше, як список пінів, куди що треба підключати. Тобто, насправді, для того, щоб мені завести прошивку, треба зробити одну дуже просту річ. Треба просто взяти чистий мікроконтролер, туди заляти ось цю прошивку, і ми отримаємо контролер для побудови ЧПУ. Тобто мікроконтролер буде готовий для роботи з ЧПУ. Що тут потрібно знати? Потрібно знати, який порт за що відповідає. Як ми, якщо, якщо ми подивимося, ми побачимо, що у нас є піни для підключення до степ, до, до ножки степ контролера шагового двигуна. Тут у нас є Direction, це безпосередньо направлення, тобто в яку сторону в мене крутиться шаговий двигун. Також тут є інші піни, і я звернув увагу, що тут насправді є піни, які, які керують напрямом руху, тобто це оце. А також тут є піни, кнопки керування. Я ще з цим не розбирався, але це для мене також дуже цікаво. І з проблем, які можуть виникнути, насправді, я насправді, знаєте, я на що я так подивляюся, легенько облизуюсь. Я би хотів зробити, насправді, контролер для ЧПУ станка, ЧПУ станка, вибачте, але свій, тобто без участі Arduino UNO та Shield. У чому насправді проблема? Е, мабуть, це відео таке більш таке спонтанне. У чому насправді проблема? Проблема в тому, я зараз трошки поділюся в інтернет, трошки, трошки покажу.
Проблема в тому, що більшість е, драйверів для шагових двигунів, вони поверхневого монтажа, а я поверхневий монтаж не долюблюю. Тобто це в мене і немає паяльної станції, і взагалі я не хочу, не хочу займатися тим дрибулянням, мені це не цікаво взагалі. Я хочу звичайні ножки, DIP корпуса та вивідні елементи. Мені це подобається, мені хорошо. А займатися оцим дрибулянням я не хочу. Я насправді колись купляв ось такі резистори типу, типу розміру нуль вісім нуль п'ять, я на них подивився, і я... Вони доволі такі здоровецькі, ой, я не цю вкладочку відкрив, вони доволі такі здоровецькі, і я туди лізти не хочу, розумієте? Я краще буду займатися... Ні, я, я, звісно, не, я, звісно, не говорю, що я буду запаяти резистори, <laughs> там, не знаю, півватні, але от резистори... Я купляв китайські резистори, які мають діаметр один і шість міліметрів. Ми, ми, здається, навіть робили відос саме, саме про... Е, саме по цих резисторах ми, ми робили посадочне місце під ці мілкі резистори, які мають корпус довжиною три і два міліметра і діаметр один і шість міліметра з ножкою нуль чотири міліметра в діаметрі. І, в принципі, оці резистори це більш ніж достатньо для, для того, щоб зробити нормальну схему. Тобто плата входить маленька, компактна і все хорошо. А от паяти ес ем ді деталі я щось не, не дуже хочу. Мені, мені щось, ну ніяк, ну ніяк, я не хочу цим займатися. Тому, мабуть, я все ж таки краще буду, буду поки що сидіти, сидіти на, на виводних компонентах, мені, мені, мені це більш ніж достатньо. У чому насправді проблема, як я вже казав, для того, щоб, для того, щоб керувати шаговими двигунами, є, е, нам потрібні, е, нам потрібні хитрі мікросхеми, які безпосередньо з ними працюють. Якщо ми подивимося, що генерує цей контролер, він генерує степ, тобто безпосередньо імпульси, е, імпульси, після яких шаговий двигун зсувається на одне положення вперед чи назад, і у нас є direction. Також тут є десь тут ще має бути ліміт, я ще не знаю, що таке, можливо, це концовики. Можливо, це концовики. Насправді, ця прошивка дуже, дуже популярна, але вона зазвичай використовується на борту Arduino. Я ж хочу зробити, я ж все ж таки хочу зробити, е, зробити свою плату, і тому мені цікаво. Ну, я насправді дивився, що використовує, як розпіну, дивився розпіновку Arduino, там практично нічого не під'єднано. Там взагалі нічого не під'єднано. Якщо ми зараз подивимося розпіновку Arduino, Arduino Uno, Arduino Uno, нам потрібно саме пі ді еф, е, пі ді еф, ми побачимо, що насправді у нас е, так, де ж той сайт? От Arduino Uno ар три, Documentation, десь там має бути. Там схема, там практично нічого немає.
Тобто сам чіп, він практично ні до чого не підключений. Десь тут була така, така хороша документація, прямо це, це їхній сайт, їхній сайт. Так, мені потрібна схема безпосередньо Arduino UNO. Можливо, вони ще різних версій є. Так, вони ще бувають різних версій, з Wi-Fi, без. А нам потрібна саме так, P D F, Pinout, Datasheet, Schematic. Ось схема Arduino UNO. Зараз ми її відкриємо і подивимось детальніше. І пересвідчимось в тому, що цей контролер, тобто побудований на, мікро, на базі мікросхеми ATmega триста двадцять вісім P, який, під який саме написана ця прошивка. Бачите? Arduino е, побудована на тій, на тій самій мікросхемі. Тому для того, щоб залити прошивку в мікроконтролер, ясна річ, у нас тут є S P I, і просто для того, щоб зробити з Arduino зробити контролер е, для ЧПУ станка, не потрібно ніщо інше, як просто взяти Arduino UNO, в якої усі, усі піни виводяться на, е, на, на, на shield, і таким чином, як ми, якщо подивитися добре на схему, то практично, практично нічого немає. Це просто голий контролер, який просто запаяний на платі, і все. У нас тут є, єдине, що під'єднано, у нас тут є контролер serial порта, який реалізований на іншій Атмезі, і тут у нас йде R X T X, під'єднаний безпосередньо до, до P D один і P D нуль. І все. Тобто, для того, щоб побудувати свою платформу для роботи ЧПУ станка, треба просто взяти голу Атмегу, прошити її за допомогою утиліти A V R D U D, і ми отримаємо ніщо інше, як той самий контролер, тільки на, на своїй платі. Що тут із цікавого? Ну, ну давайте детальніше розглянемо, що тут є на самій платі, те, що безпосередньо пов'язано з мікроконтролером ATmega триста двадцять вісім P. Якщо ми подивимося, мене що зацікавило, я подивився, як тут під'єднана аналогова шина, тобто шина A V C, A V C C. Як бачите, тут так само є дросельочок, як, як ви пам'ятаєте, у нас був, в нас було май, окремий відос про те, що я мотав дросельочок на, на резистор діаметром, проводочком діаметром нуль цілих нуль вісім міліметра, тому що нам ми, ми навіть рахували цей дросельок, і як ви, як ви всі пам'ятаєте, для того, щоб отримати ось такий дросельочок на резисторі сто двадцять п'ять міліват М Л Т, саме М Л Т, тому що інші резистори інших марок мають інші е, габаритні розміри. Тому якщо ви намотаєте резистор, наприклад, візьмете інший резистор іншого, іншого виробника, ви отримаєте інший, іншу індуктивність, тому це не працюватиме. Ні, звісно, це працюватиме, але, як ви пам'ятаєте, оцей, оця індуктивність, це вона взята з документації на сам чіп ATmega триста двадцять вісім. Тому ясна річ, якщо Ви подивитеся до документації, там, там, там буде зазначено, що там потрібно для, для живлення аналогової шини нам потрібен поставити, потрібно поставити додатковий дросельочок на десять мікрогенрі, який потрібен для фільтрації імпульсних помех з цифрової шини ві сі сі. І також нам потрібен обов'язково керамічний конденсатор сто, сто нанофарад для того, щоб відфільтрувати ці помехи. Тому що сам дросель, ясна річ, нічого не зробить. Нам потрібен обов'язково додатковий конденсатор. Я не знаю, чи тут на схемі зазначено, що ця мікросхема має також аналогову та цифрову е, ш-, ш-, землю. Ні, як бачите, є у нас є А Г Н Д і також має бути просто Г Н Д. Я не знаю, чому він тут під'єднані безпосередньо, це неприпустимо, тому що цей мікроконтролер має у тому числі аналогові входи. Ось вони, він має їх шість штук, це ніщо інше, як входи А Ц П. Тому, ясна річ, якщо на платі ніч-, Arduino це не зроблено, тому треба, звісно річ, робити свою плату, тому що це неприпустимо. Я, як ви пам'ятаєте, на своїй платі контролера M-, M-Joy ми цим окремо займалися, там була окрема шина, окремий провідник для роботи аналогової частини цього мікроконтролера. Ну, я нагадую, там насправді там був мікроконтролер не, мікроконтролер не ATmega триста двадцять вісім, а ATmega вісім А. Тому він дещо інакший, тим не менше, схемотехніка дуже схожа. Тому, як я вже кажу, для того, щоб побудувати, е, контролер для роботи з ЧПУ станком, можна просто взяти голу мікрокон-, голий мікроконтролер та обвішати його чим. Тут нічого не потрібно взагалі. Єдине, що потрібно зробити, це повісити йому обов'язково кварцевий резонатор. Я не знаю, чому тут на схемі стоїть резистор один мегаом. З-, мабуть, все ж таки треба заглянути в даташіт на цю мікросхему, тому що я її, чесно, не вивчав. Я не знаю, чи потрібен тут той резистор, але якщо він на схемі є, мабуть, він потрібен, мабуть. А також нам потрібна схема зброса, тобто, тобто лан-, ланцюжок, який буде генерувати ресет під час запуску мікроконтролера. Можливо, тут якийсь тут хитро якось реалізований. Е, ну, мабуть, ресетом займається інший мікроконтролер, який запускає цю мікросхему під час перепрошивки, що можливо, що також можливо. Я не вивчав роботу Arduino так плотненько, ну, схоже, схоже, схоже на те, що цей мікроконтролер окремо займається ні-, нічим, тільки, тільки як, е, працює UART контролером. Ну, мабуть, це дещо задорого, на мою думку, використовувати в якості UART контролера окремий мікроконтролер. Ще тут є два світло-, світлодіодіка і, і все. Тому це дуже прикольно. Я не буду, вибачте, як хто нас дивиться, якщо нас дивиться ардуїнщики, я не буду про це багато балакати, тому що я не, не вникав в тему. Мені потрібна, потрібен мікроконтролер, мікроконтролер з UART і все.
Я чому почав? Тому що я, ясна річ, використовую ардуїнівську, ардуїнівську оснастку, тому що там дуже багато всяких, всяких ціцьок мені подобається. Береш там всякі, всякі дротики, шилдики, всякі там ці борди, оті всякі, мені подобається, там всякі ці, тому мені це, це, отак, це, це, це класно, це класно. Щось треба зробити, берете, йдете на сайт, де, де сидять ардуїнщик, і там скупляєте все, все, що вам надо. Да, і далі паяйте <laughs> і розглядаєте, як хочете. <clears throat> Да, да, да. То, то насправді це, це таке, да, от мені, мені подобається гратися е, е, всякими приблудами від Arduino, да, це, тому що беру голий мікро, мікроконтролер, але цицьки мене від Arduino, да, отаке. Отже, продовжуємо. Як я вже казав, є ще проблема з, безпосередньо з драйверами двигунів, шафових, шафових двигунів. У чому проблема? Я хотів би використовувати звичайні такі виводні мікросхеми, але справа в тім, що найбільш популярний чіп, який використовується ді ар ві вісімдесят вісім двадцять п'ять, він є тільки у мікросхемі поверхневого монтажа, причому, ясна річ, якщо я візьму паяльник, я з ним нічого не зроблю, тому що в нього на пузі ще є додаткові контактні площадки, тому якщо я просто, просто куплю ці мікросхеми, я з ними нічого не зроблю, тому що якщо я подивимося, що це, що це за е, чіп від Texas Instruments ді ар ві вісімдесят вісім двадцять п'ять, ви побачите, що це чіп, який побудований е, у корпусі для поверхностного монтажа, та якщо добре подивимось, тут навіть е, можна зазначити, що, що бачите, якщо от, от цей самий ші-, цей самий модуль для Arduino, тут є на, на пузі знизу, як бачите, тут додаткова контактна площадка. До речі, я не знаю, чому зверху додається радіатор, радіатор має бути, мабуть, знизу. Тому що під час роботи мікросхеми пластик не так вже, не так же й добре розсіє тепло, а от нижня, нижня оця контактна площадка, що є оця, вона знизу безпосередньо припаяна до е, мікросхеми, тому що ця мікросхема на пузі має, е, має великий теплоотвод. Тому відводити тепло все ж таки треба знизу, а не зверху чіпа пластику, тому що пластик має дуже високий тепловий опір. Якщо ви будете виложувати всю мікросхему зверху, мабуть, нічого доброго не станеться. А якщо знизу, сюди, сюди причепити хороший радіатор, це значно покращить ситуацію. Тобто треба чи фрезерувати його, чи е, взяти кусок якогось профіля такого, чи навіть хоча б пруток алюмінію сюди підложити, і це буде значно якісніший теплоотвод. Е, давайте подивимося спершу на документацію на ось цей чіп ATmega триста двадцять вісім пі. До речі, чомусь я не знаю, чомусь я не знайшов е, для цього чіпа, не знайшов корпус, е, тобто в, доку-, в документації, як ми зараз ми відкриваємо документацію на цю чудову мікросхему, і тут чомусь не зазначено, тобто немає креслень корпуса е, в дії виконання. Тобто, як ми, як ми, якщо ми подивимося, я чомусь тут не знайшов, я легенько, я легенько тако пролистав донизу, і тут чомусь немає креслень для дій корпусу. У нас є тільки ось такі корпуса для поверхневого монтажу і все.
Що, на мою думку, досить дивно, тому що мені, ясна річ, потрібна мікросхема у DIP корпусі, тому що я ось таким, ну, насправді, ось, ось так, мікросхема ось в такому корпусі ще можна запросто запаяти паяльником. Але якщо ми подивимося на корпуси ось цієї мікросхеми, ми побачимо, що це просто, ну це неможливо. Вони випускаються тільки в такому корпусі, тому що надзвичайно багато, тобто ця мікросхема багато, як бачите, це дійсно Texas Instruments. І якщо ми відкриємо на, на цей чіп, ми побачимо, що ця мікросхема будується саме у такому корпусі, як бачите, це є ніщо інше, як Step Motor Controller I S. Тобто це, е, мікрокон... це контролер степ двигунів мікросхема. Ось так це <laughs> перекладається на українську мову. Як бачите, у нас корпус тільки одного типу є, H T S O P двадцять вісім ножок, і ось такий його в нього розмір. І тут е, зазначено, що ну, це насправді дуже крута мікросхема, вона може зробити аж до одної тридцять другої. Тобто це класна штука, вона працює, в, в неї шимка працює, тобто вона працює в, в імпульсному режимі, в ключовому, тобто вона не гріється сильно і має, має ток, <clears throat> має ток досить великий, по-моєму, до півтора ампера вона може видати, тобто робочий ток, робочий ток може бути до півтора ампера, це досить багато, і напруга в неї аж до сорока п'яти вольтів. Тобто тут доволі, доволі крута мікросхема, на мою думку. І насправді ці чіпи, ці модулі, ось такі, як, як ви бачили на початку, на початку, коли я почав говорити про цю мікросхему, вони дуже поширені і дуже широко використовуються при побудові різноманітних таких, таких цацок на Arduino, простеньких і не дуже. І я що, що хотів показати, я хочу, хочу показати креслення цього корпусу. Тобто, як ви розумієте, я хочу все ж таки взяти, о, як бачите, це нижня частина корпуса, і так і написано Thermal Pad. Thermal Pad. Тобто, памо, тобто, панове, якщо ви будете охолоджувати мікросхему зверху тим маленьким радіатором, ви нічого не зробите, тому що це для того не предназначено. У цієї мікросхеми є додатковий thermal pad. Це нижня частина корпусу, надіюсь, це, це тут десь написано. Тобто, для того, щоб цю мікросхему нормально охолодити, треба зробити ніщо інше, як додати охолодження знизу плати. Тому що це інакше не працюватиме. Якщо знайдемо, так, Д Р В, Д Р В, тому що інакше це не працюватиме. Я ще раз покажу той, той shield, і ви, як ви пам'ятаєте, на нижній частині цієї плати у нас є, у нас двадцять вісім, двадцять п'ять. Ага, щось я наплутав. Наплутав, нічого страшного. Так, якщо подивимося на нижній частині цієї плати, Так, у нас є ніщо інше, як е, контактна площадка. І як бачите, вона без... От як бачите, ось це, саме ось ця, цей, цей контролер е, шагового двигуна. І як бачите, тут є гола площадка без маски. Тому я вас, панове, дуже прошу, хто користується цими драйверами, обов'язково треба вводити тепло не зверху на мікросхемі, а знизу є пад, який, як бачите, тут, тут є додаткові е, сквозні отвори з металізації для того, щоб відводити тепло саме знизу. Тому що мікросхема має додатковий термалпад. Саме цим термалпадом вона додатково припаяна. Якщо ми подивимося на, на вид зверху, оця мікросхема, вона припаяна не тільки ось цими, не тільки ось цими контактними площадками, виводами, вона ще й під низом припаяна до плати. Тому для того, щоб та мікросхема нормально охолоджувалась, обов'язково має бути радіатор знизу, а не зверху. Іначе мікросхема буде, мікросхема нормально охолоджуватись не буде ніколи в такому режимі, тому що вона не зможе. Е, що ще можна подивитися? Ну, це важливо. Е, я, мабуть, знаєте, я просто так легенько облизуюсь, думаю, що ж то мені далі робити з, тим, з тими штуками. Я, знаєш, що хочу зробити? Я просто візьму і куплю кілька таких модулів. Вони десь по сімдесят гривень. Я не знаю, якщо є креслення, зараз ми спробуємо знайти креслення на, на, на ці модулі. І це значно буде ефективніше, тому що, тому що це значно ефективніше. Тому що, насправді, з, з моїм, з моїм, з моїм, так мовити, Т З мені не підходить ось такі мікросхеми ось в такому корпусі. А якщо я візьму ось ці модулі, вони, по-перше, дуже дешеві, а по-друге, я буду мати звичайні, звичайний виводний монтаж. Ось такі, панове, справи. справи. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. На все добре, до побачення.